Я грав спочатку в дитинстві, я грав в музичній школі на бандурі. Батько мене завів на бандуру, щоб навчити мене бути українцем. Звичайно, ну я Тарас, це я повинен був грати на бандурі. Мій батько був Тарасом Бульбою, тобто він був таким, як би сказати, ну от сказав, і мусило так бути виконано. Вчителька моя казала, прийдуть часи, і бандура стане популярна.
Сподівались ми Петлюру з військом на Вкраїну, та донесла сумна звістка, згинув на чужині.
Вона хотіла мене закохати в цей інструмент, Людмила Іванівна Твердохліб, і вона справді мене закохала згодом в цей інструмент, тому що вона все ж таки підбирала репертуар, який хотів, тобто я хотів грати. Бачила в мені якусь перспективу, тобто, що це чоловічий інструмент саме. Вона це бачила.
Та всі кулі із пістоля в серце
Мій батько зробив такий стенд для кабінету бандури, на якому були зображені як бандуристи з малюнків Опанаса Сластіона, так і фотографії були Павла Носача, Євгена Адамцевича і інших там бандуристів уже незрячих ХХ століття. Я дивився, що цей інструмент, на якому, наприклад, який зображений на малюнках Опанаса Сластіона, і той інструмент, який зображений на картинах «Козак-бандурист», ну і в мене вдома книжки були, там Жолтовського, Білецького, український живопис та інші книжки, там, де козак-бандурист зображувався зовсім з іншим інструментом, чи козак Мамай так званий. Ось, і я, звичайно, ну, мене це цікавило, і як, врешті-решт, ну, як навчитися, я ходив в музеї, звичайно, що в музеях я бачив такі інструменти. Я задавався питанням, а як навчитися на них грати, на цих інструментах? І Мабуть, це була, ну, я так думав, що це втрачена система, ну, що як настроїти, це було питання, ну, і яка система гри. Ну і той період був такий, що хотілося саме дошукуватися таких коренів української традиції, автентичний спів, справді український одяг, не оцей такий псевдоодяг, який ми бачили на сценах з дитинства, там у вигляді там, ансамблю, ну, одяг ансамблю Вірського, чи одяг капели бандуристів, чи одяг там хору «Вірьовки». А хотілося знайти, тобто ми бачили, що велика відміна є між одягами, які збереглися в музеях, і тим, що нам показують на сценах. Це дуже важливий був момент, такий от загальний рух очищення і наближення до того, яке воно було справжнє, первинне, щире.
На Україні дзвони скрізь мовчали, тільки струни на бандурах в думах заридали.
Наступним таким поштовхом для мене стало те, що у 88-му році я потрапив на концерт Віктора Мішалова в Києві. Це була спілка письменників, і він грав на кількох, як ми тоді казали, бандури, на бандурі сучасній цій концертній, так званій хроматичній, яку ми там згодом в кобзарському цеху означили, що це беседла бандура, ну, тобто на хроматичній бандурі, на якій я грав з дитинства. На бандурі Гончаренка, себто на бандурі так званій харківського типу, або там на бандурі середини ХХ століття, це учні Гната Хоткевича, там і витворили цей тип інструменту там за кресленням Гната Хоткевича, Леоніда Гайдамаки, і на старосвітській бандурі. І я коли почув виконання, що от людина водночас має там техніку і може грати на цих сучасних бандурах, от, що саме Віктор Мішалов грає на старовинному інструменті, і це людина з Австралії. І тоді він приїхав з Канади, вже, здається, чи ще з Австралії. І я був вражений і цим простотою виконання з одного боку, а з іншого боку, таким, ну, просто таки, ну, глибиною і текстів, і воно до мурашок по шкірі, виконання його дум було, і пісень на старосвітській бандурі.
Повік не забуде.
Я шукав, як навчитися. Ну, Віктор був так недоступний, тому що він був, по-перше, зірка. По-друге, ну, я був на його кількох концертах, і я почав шукати, якби, чи є, ну, носії тут такі виконавців на такому інструменті. Тому що Віктор пояснював, що тут є Георгій Ткаченко, ну, але де там Георгій Ткаченко, а де Віктор, а де я? Ну і от, власне, через українське середовище українських опозиціонерів до совєтського режиму, через українських дисидентів, я вийшов, познайомився з Миколою Будником.
Гей, у неділю bardzo рано, гей, гей, зорями пораненьку.
Степан Сапеляк, покійний поет, дисидент, який відсидів багато років в таборах, познайомив мене з Олесем Бадьо, який був скульптор, який тепер фотохудожник. Ну і потім ми з Олесем просто помандрували, просто після тої зустрічі ми просто пішли до хати, де на той час мешкав Микола Будник. Це було на Звіринці, на Сідовці 8А, де в убогій врем'яночці, так би мовити, в убогій хатиночці, яку він знімав там, він майстрував інструменти. І я просто був вражений, тому що те, про що я мріяв, і що носій тих інструментів і тої традиції, ну, не десь за бар'єром, не десь за бар'єром зірковості чи за бар'єром якогось такого недоступності, а що він доступний, що ми випили чаю, там такої чефіру такого, міцного. І він почав грати, я плакав просто від щастя. Він показав мені кілька прийомів, як грати цим способом зінківсько-харківським. Ось, і дав мені бандуру. Дав мені бандуру додому. Я просто був вражений. Я з нею спав, з бандурою з цією. Тобто для мене це було таке щастя, що цей інструмент настроєний на світову печаль, на світову скорботу. От сама от ти проводиш по струнах.
І все там є. <laughs> Тобто, ну, як всяка молода людина, мабуть, ну, не впевнений в собі і там, читаючи Гете, там всякі страждання молодого Вертера чи Рільке, я поезії, я шукав за такими, чи навіть слухаючи якісь рокові композиції, чи Вівальді, чи там чи Страсті за Іоанном, чи там слухаючи ці пори року, я Вівальді, я відчував цей, ну, священний трепет такого високого мистецтва, яке б тебе пронизувало до глибини душі. А тут оце просте, начебто, яке одним помахом руки, воно тебе одразу настроює на високий лад і пронизує до глибини душі. Тобто це таке, ну, було велике в малому.
Ні в чим собі потреби не маєш. Одна тільки тобі, одна тільки тобі потреба. Трошки спасенія з неба.